Граната!
Гранат!
Контакт на три години!
Ай-яй-яй!
Сто триста!
Я!
Хуй, блядь!
100 300, позивний!
Позивний, скажи!
Гома!
Гоман 300!
Медик ваш!
У вас медик поранений.
Гоман 300!
Командир, приймай рішення.
Хто возле медика найближче?
Я.
Ай-яй-яй! Іду до тебе.
Ей, дві ноги в мене прострелено. Ай-яй-яй!
Так а чого він не. Чого ти лізеш до нього? То ж червона зона.
Бери інформацію.
Ти ж до нього от ліз. От зараз дивися, отут прилітає от знову. Та що ти робиш? Ну, от вже дой- дійшов до нього заліг, але взагалі то до нього не треба було бігти. Не треба було бігти.
Пішов вогонь!
Тобі треба його витягувати, а не надавати допомогу. Витягуй його нахер, бля. Турнікет ти мав сам собі накласти.
Можеш його сам витягнути.
Та не зможе він сам його витягнути.
Ну, у вас уже два.
Куля, куля, допоможи йому!
Швидше, швидше, швидше.
Кулеметник, прикривай!
У- У вас червона зона.
Іду!
Куди ти його тянеш? Куди ти його тянеш? Тут контакт.
Де у нас жовта зона?
Що там ти настав?
Ай.
Кулеметник, вогонь!
Треба ще пару гранат тут, щоб. зр-
Прикривай!
Тоді той, що на ногах перший.
Я перший. Я перший.
Автомати хто у спереді.
Ну, піднімайте все.
Швидше, швидше, швидше. Так, а ви їх прик...
Група відхід!
прикриваємо їх чи ні?
Держ... Держу!
О, красавчики, ззаду, добре. Три секунди упав.
Держу!
Іду!
Раз, два, три, упав.
Держу! Іду! Ще!
Давай ще.
Держу!
Держу!
Упав.
Держу!
Біжу! Держу!
Іду!
Молодці, нормально.
Все добре, перевірив это.
Це добре, це не відповідь. Що статус?
Тянем. Е,
Яке поранення? Де поранення?
е, легке поранення в ліву руку.
Так.
Ну, свідомості, свідомості, почуваю себе добре.
Свідомості. Чи без свідомості?
Так може він сам може йти?
Так нахуя йому, сука, носилки, блядь, стали да подвели його, блядь.
Під руки його. Несем в зелену зону. Несем в зелену зону.
Антибіотик ЄСМ.
Льодик на зв'язку. Так, давай ото.
Потрібна евакуація від зеленої зони.
Все, побігли. Держусь, так.
Що вам треба зробити? Оборона 360. Розбіглись. Розосередились.
Що там є?
Статус.
Статус, бля!
Поранений ти як?
Чи, може, при- може прийшов свідомість. А, сука. Грузим, грузим.
Труси руки засовуй.
Да, руки зафіксуйте там, наскільки можете. Щоб він ними не махав по дорозі, бо ще дверима йому руки прищемити, блядь, в машині.
Не кашляй.
Ну ж кашляє, значить більш-менш все. Ти, ти з ним говори, бо якщо він кашляє, може бляванути, ще захлеснеться.
Друже, що там як?
А нам що, допомогти?
Фіксуйте на ношах його. Ви ж його ще нести будете.
Пиво є?
Так.
Загар, пиво є?
Нема, блядь.
Зафіксуй його, щоб він не бовтався там, як гамно в ополонці.
Де в тебе
Калаш де мій загар?
Ну то.
Ну, Чекайте, куди удвох? Вам треба допомога. Він же ж зда- він же ж здоровий, ви що?
Плюс один!
Стоп.
Медик.
Командиру ви сказали, що у вас?
Командир, потрібна допомога.
Отут же, отут же огляд по марш робите. Давайте удвох, щоб швидше було. Питайте його, нормально все, друже.
Друже, ж, як ти?
Нормально.
Що? У нього турнікет.
Нога.
Перевіряйте другий, перевіряй турнікет паралельно.
Перевіряйте турнікет.
А руки зв'язали спокійно.
І кінцівку.
Хай руки так і будуть, яка різниця. Так, поки ви будете класти той автомат, він стече, вдруг турнікет. О, хуйня турнікет.
Нормально.
Що це, блін, таке?
Як хуйня?
Ну ти палець просунув туди.
Подзатянуть надо.
Ляж, ляж, ляж.
Ну, значить, треба дотягувати.
Надо подтянуть. Я, братанчик, не хотів подтягивать.
Руку і ногу ту перевір ще. Ота нога.
Все, нога. Нога нормально все?
Руки дивишся свої.
Да все, все нормально, дихаю на...
Не халтурте, не хал... Цю ні, ту ногу, ця затурнікована, цю не треба перевіряти, ту перевіряй.
Дихаю нормально.
Халтурите, на руки не дивитесь, швидко, раз, два, тяп-ляп, блін.
Все, а ми руки вже, ми там передивились руки сразу.
Угу. А вдруг щось не помітили під криком, під стресом. Дихальні шляхи точно нормальні?
Нормально все.
Пузатий, сука.
Я з вами, якщо я з вами розмовляю, значить нормально ж, пацани.
Говорить чи ні? Ну, матюкається вроді, нормально все.
Да.
М.
Тогда
Перевір... Руки, все, тепер перевіряємо торс, чи немає там поранення.
Давай на бок. Давай на цей.
Спереду, під пахви, під пахви.
Оце, давай сюди коліно.
Там немає нічого.
І на бок.
Нема.
його.
Добре. Ту руку би підняли йому, так би йому було б зручніше лежати потім, господи.
А. Ба.
Підклали йому щось під голову. Дивіться, як він лежить, як Ісус Христос.
Так що, блядь.
Блять, ну чесно.
Що потрогаємо.
Помацай його за те саме.
Нормально там?
О, нема.
Зад ноги перевірили точно, задню частину кожної ноги.
Тут не болить? О, блядь.
Задню частину, не передню, задню, блядь.
Сейчас у меня спина болить, походу.
Повністю пройшли і подивились на руки. Пе- Одна нога і друга нога.
Та не сумніваюся.
Кровообіг. Що ми робимо кровообіг?
Пульс перевіряємо.
Кровообіг.
Перевірте стан загальний. Він говорить, не говорить, що там.
Да там на генерал надо проверить. Да нормально пульс.
Ще раз турнікет перевірили.
Говори.
Та що, все нормально.
Пульс перевірили?
Турникет.
Який у нього пульс?
Да.
Стабільний? Відчувається на руці центральний пульс і на руці.
Да.
Я по сценарію
Да.
Центральний тут, периферійний на руці тут.
Центральный. Есть.
Ти так не перевіриш пульс.
Ну, сейчас я проверю нормально.
Перевірив двома-трьома пальцями.
є.
Є.
Слава Богу. бля.
На руці теж є? Перевір ще раз на руці. Ти- Та не тим пальцем, господи, ти той палець від, відкушу, блядь, нахер.
Так? А так, да?
Щас мультитулом, блядь.
Ну що, є завгад?
Отак. Є пульс чи ні?
Нема.
Бля, піздець. Він, значить, уже в критичному стані.
Есть, есть, есть. Есть, есть, есть.
Ні, не 200, але центральний є, той нема, значить, у нього шок, е, внутрішня кровотеча може бути.
Є. Є.
Або зовнішня велика була.
Есть, есть, все нормально.
Що ти вже, як?
Все, тоді закриваємо.
Нічого не болить?
Гіпотермія, оста- оста- ця крайня буква, MARCH. Яка? П'ята.
Все
Гіпо...
Пята буква.
нормально.
Гіпотермія.
Кості.
Закриваємо, укутуємо, е, робимо ляльку і несемо.
Цілі. Все все ціле.
Що у нас з евакуацією?
Може я принести.
Визвали евакуацію.
Тебе, сука, носить, блядь, на тебе, блядь, пизду, блядь.
Коли?
Опять нести, блядь.
Скільки ти важиш?
Да, блядь, 90 було, но сейчас меньше, наверное.
Все, тоді до коробочки куди нести, команду...
Ну, у мене було 92.
командуйте. Так, укутуйте добре, повністю. Якісно.
Ще, сука, в бронику хотів, блядь.
Щоб він доїхав до цього.
Ты, сука, в бронику хотів їхати, блядь.
До госпіталя і то все не розлетілося.
Да?
Ну да, блядь.
Ты страху, блядь. Говори со мной.
Що тобі пиво є?
Не мовчи! Звання твоє.
Та це ну це херня, замотай нормально, закрути просто вузол там.
Зав'яжи.
Тільки не сильно так, щоб не задушити його, бля.
Блядь,
Куда несемо?
Сюда не.
Ось за машину, до передка і все.
У вахтовку несіть.
Сюда?
Командир, координуйте, несуть. Медик, з командиром спілкуйтесь.
Командир, що я це робить?
Давай, я давай.
Евакуація.
Куда?
Куди їм рухатись?
Куди?
Прямо сюда.
Ну так ви не мене питайте, куди нести командира.
Давайте, давайте.
Прикриття. Добре, добре, молодці.